Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас місто Луцьк, ось така дождлива погода, окружна, епіцентр. І сьогоднішній мега-улов, який налічує 5 автомобілів. Чисто случайно заїхав знов подивитися, що є на стойках, тому що останнім часом були взагалі пусті полки або якісь непотріб космічні або іграшкові моделі. І подивіться, що сьогодні я взяв. Вийшла ось така Audi у такому кольорі, я б сказав би, прапора Німеччини, такий справжній німець. На ось таких титанах. Тому я залишаю вам ось тут силочку на серію, там, де я взяв колеса резинові для тюнінга автомобілів. Тому я думаю, що цю машинку ми будемо ставити на резинові колеса. Слідкуйте за серіями. Далі, другий автомобіль у нас ось така Honda CRX в такому матовому сірому кольорі, прикольному, на золотих дисках з червоними вставками. Дуже круто дивиться ця Honda. Далі, третій автомобіль у нас ось такий кросовер Jaguar, теж дуже крутий. Я підозрюю, а я не підозрюю, я вже побачив, що це електричний автомобіль. Він виглядає, бачите, з ручками в кузові, такі як у Тесли. Ну і зазвичай всі автомобілі зараз переходять на електрику, тому чекайте багато нових моделей від різних виробників автомобілів. Крутий Ягуар, згідні, він іде теж у колекцію. Далі, є у мене у колекції такий Тайкан в вишневому кольорі. І тут я останнього забрав в зеленому. Подивіться, я не міг його не взяти, бо це Porsche Taycan. Не бачив ні обзорів, ні розпаковок ще з ним. Не знаю, де він там взявся, але у мою колекцію поршаків. І остання модель, гляньте, BMW i8 Roadster. Це просто космос. Теж останню забрав. Шкода без зеркал, як завжди. Команда Hot Wheels, будь ласка, робіть зеркала. Але ось такий сьогоднішній крутий улов, 5 автомобілів. Чекайте наступні серії. І всім хороших, вдалих покупок. Пока.